Друзі, вітання з Сеула, з Кореї. Тут працює наша делегація. Ми намагаємося вибудувати контакти і пояснити новій адміністрації уряду, наскільки Україна важлива з нашим цінним досвідом для Кореї, шукати ті можливості і ті пояснення, чому потрібно співпрацювати з Україною, а не переглядати підхід до відносин з Північною Кореєю та Росією. Тут трошки оптимізм в когось викликало те, що Росія може бути посередником між Північною і Республікою Корея, Південною. Ось, е, мали дуже серйозні дискусії, закриті формати, зокрема сніданки з дипломатами, представниками міжнародних організацій, де поділилися, по-перше, досвідом сучасних воєн, оскільки російська війна в Європі стала лабораторією тестування технологій. Україна єдина, яка має серед демократій цей ціннісний, цінний досвід. І багато було питань, чи після закінчення війни, бо хтось тут думає, що закінчиться історія вже з Північною Кореєю залучення і ризиків для них не буде. Наскільки російський імперіалізм є заразним? Багато дискусій, окремо ми про це ще розкажемо, і про е, ті ін- інновації. Дуже зацікавив досвід наших громад Д Ф Т Г у збиванні шахедів, протиповітряна оборона, знищення загроз. Ось це та можливість достукатися до суспільства. Ну і, друзі, я дякую Господу Богу за цю можливість працювати для України, вигризати допомогу, хоча прокинулися сьогодні в шостій ранку, в Україні це взагалі глуха ніч, відпрацьовуємо один за другим заходи. Але Божий промисел в тому, що коли тобі тяжко, у тебе ностальгія за домом, і це вже четвертий рік таких постійних відряджень, важких, з зміною часових поясів, тебе зустрічає неймовірна краса божественна природи. Ось і квіти тут неймовірні, кольористика осені. Тому з вірою в нашу перемогу, з вірою в Бога, ось борітеся, поборете, читайте далі наші новини про ті дослідження, які презентували і по санкціям. Ось як зробити так, щоб ті компоненти з Південної Кореї, які опиняються в російській зброї, а потім Північна Корея їх використовує, не було. Тому дякую усім, друзі. І, звісно, прикро, що в, в Україні досі ті, хто грабують, вони не сидять за ґратами. І це не питання перенесення після війни, це питання так, щоб російська агентура, п'ята колона і просто ті, які грабують, не заважали і не відкидали наші можливості перемагати і платити за це ще більшу ціну. Тому працюємо. Дякую всім.